Мої вітання! Сьогодні я ділюсь з вами рецептом тортику, літнього тортику, який є номер один в моєму списку літніх тортів. Готується він швидко, просто, виходить неймовірно смачний. Його обожнюють всі мої рідні, завжди готую його на всі свята, навіть взимку. Але хоч це і легкий у приготуванні торт, в його приготуванні є багато нюансів, якими я поділюсь з вами в цьому відео. По-перше, навчу робити ось таке гарне пружнє желе, яке у вас вийде завжди. А також покажу класний лайфхак, як дістати торт з форми і залишити його рівненьким та гарним. Для приготування нам потрібно чотири пачки різного желе, також чотири ємності, в яких ми будемо розводити желе. Обов'язково дивимось на пачці пропорцію води, в мене це чотириста мілілітрів на пакет, але завжди з такою кількістю рідини желе вийде рідке. Тому я, якщо розводю на цю кількість води, то я додаю обов'язково до кожного желе по одній чайній ложці желатину. Якщо без желатину, то я додаю не чотириста мілілітрів води, а двісті п'ятдесят. Але з чотирьохстами мілілітрами води мені подобається більше, так желе не дуже солодке. Додала воду, желатин, все гарненько перемішала, трішки остудила, закрила кришками і відправила в холодильник до повного застигання. Я зазвичай роблю це з вечора, і зранку желе вже готове. Але також, якщо ви додасте желатин, то воно вже буде готове через три-чотири годинки. Дивіться, яке воно пружнє, дуже гарне, дуже гарно тримає форму і завжди у вас вийде. Тому скористайтесь цим лайфхаком, як будете готувати желе. А поки я нарізаю желе, то, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку відео, якщо воно вам сподобалось, та напишіть коментарі. Це допоможе мені у просуненні мого контенту. Желе все нарізала на ось такі середні кубики та прибрала в сторону. Для того, щоб торт був більш смачніший, я обов'язково додаю фрукти. В мене сьогодні один банан сто п'ятдесят грам та сто п'ятдесят грам полунички. Полуничка в мене дрібненька, тому її я розрізала на дві частинки. Фрукти готові, пересипаю їх до желе та відставляю поки всі ці інгредієнти в холодильник. Далі я беру пів пачки желе, в мене це ківі, додаю до нього сто п'ятдесят мілілітрів гарячої води та ретельно перемішую. Желе розчинилось. Далі беремо форму, в якій будемо готувати тортик. В мене це силіконова форма. І наливаю ось так трішки желе І виходять в майбутньому гарні сердечки, які ви бачили на моєму тортику. Відправляю форму в холодильник, обов'язково під низ ставлю тарілку та чекаємо, поки желе загустіє. Беру склянку, додаю в неї пакетик желатину, в мене це двадцять п'ять грам, заливаю гарячою водою двісті мілілітрів, все ретельно розмішую та залишаю желатин, щоб він повністю розчинився і трішки охолонув. Далі беру вісімсот грам сметани, моя сметана має жирність двадцять відсотків, додаю до неї двісті грам цукру і все гарненько перемішую між собою. Також за бажанням можна додати сюди ванілін для гарного аромату. Взбила сметану з цукром, цукор розчинився і тепер додаю сюди теплий, не гарячий желатин, який вже розчинився у воді. Все ретельно перемішую і тепер потрібно все робити дуже швидко, тому що желе загустіє дуже швидко. Переливаю цю масу до желе, нарізаного з фруктами, все ретельно перемішую, щоб повністю поєдналась біла основа з желе та з фруктами, щоб все рівномірно розподілилось. За бажанням в цей тортик можна додати ще печиво, мо-, фрукти можна додавати будь-які за вашим смаком, але я люблю більше без печива, саме з желе. За цей час вже застигло желе з ківі, яке буде декором. Переливаю сюди наш майбутній тортик, гарненько розподіляю, пристукую форму, щоб все гарно розподілилось і не було пухирців повітря. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшла ось така форма, а також із залишків я зробила ще ось такий маленький десерт. Все відправляю в холодильник на годинку-півтори. І далі самий головний момент, як дістати це желе з форми, щоб воно залишилось цілим і гарним. Беремо тарілку, ось так перевертаємо, робимо таку пірамідку і далі беремо звичайний фен для сушки волосся. І на середній потужності теплим повітрям продуваємо повністю по всій формі. І тепер дуже легко та просто торт відійде від силіконової форми. Це ж саме можна робити і в звичайній миш-, мисці цей торт, і також продути все гарненько феном, і тортик гарно відійде від форми. Ось такий вам лайфхак для легкого витягання желе з форми. Таким чином торт дуже гарно, легенько витягається з форми, він залишається гарним, рівненьким, нічого не рветься. І ось такий красунчик у нас вийшов. Як бачите, готується цей торт досить швидко, просто, нічого складного в приготуванні немає. Дітки точно оцінять цей десерт і дорослим він також подобається, особливо в літню спеку. Тож готуйте із задоволенням і смачного вам!